Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
шістнадцята година минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. У Тернополі на місцях ударів російських ракет завершилися пошуково-рятувальні роботи. Вони тривали чотири доби. Ворог вдарив по місту дев'ятнадцятого листопада. тридцять троє людей загинули, серед них є діти, ще дев'яносто чотири травмовані. І також безвісти зниклими вважаються шість містян. Це два чоловіки, три жінки та маленька дитина. Триває процедура ідентифікації тіла, від якого знайшли лише фрагменти. Унаслідок атаки одна дев'ятиповерхівка зруйнована повністю, в іншій згоріли два під'їзди. Обидва пошкоджені будинки розташовані поблизу підприємства, куди теж прилетіло. У такий спосіб, кажуть експерти, росіяни хотіли відтягнути увагу Де Ес Ен Ес.
На даний час ми сходимося до одного висновку, що е, власне е, житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці п'ятнадцятого квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль е, Росії для того, щоб не дати можливості е, приборкати пожежу на промисловому об'єкті. Тому завдалася е, ціль, де знаходилося, завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей.
Вибухи, вогонь і заблоковані в охоплених полум'ям квартирах мешканці. п'ятнадцять поранених і серед них діти. А російські дрони знову і знову цілять по житловому сектору Дніпра. Цього разу пошкоджені щонайменше п'ять багатоповерхівок, вибиті сотні вікон. Десятки людей мусять починати життя на руїнах. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже більше деталей.
Вигорілі балкони, чорні діри замість вікон, з розтрощених квартир додолу летить понівечене майно. Одна з потрощених осель пана Владислава. В ній сьогодні повно людей. Друзі та знайомі прийшли допомогти навести лад. Чоловік каже, щойно з дружиною почули звук дрона, що падає, кинулись з кімнати.
Почули гул і встигли сюди в коридор вискочити. Кімнат однієї, другої нема. Мене вибухом відкинуло на чотири метри по коридору. Дружині три шва наклали.
А от сусідка ледь не загинула. Після вибуху заклинило двері, тож жінка була заблокована у палаючій квартирі.
Сусідці вибивали двері. У неї на балконі пожежа була. Вона на кухні сиділа, поки відчинили двері.
Це саме ті кадри, на яких видно, жінка за віконними ґратами не може вибратись і чекає на допомогу.
Хтось горить на другому поверсі.
Вибух пролунав після опівночі, коли більшість людей вже спали. Вогонь одразу охопив кілька поверхів. З квартир вибігали поранені, напіводягнені люди. Рятувальники намагались приборкати вогонь.
Перевірити всі квартири.
Першого по дев'ятий поверх.
Пані Тамара із сусідками прибирають у під'їзді, каже, скло та уламки зі своєї квартири вже повигрібала, тож вийшла допомогти іншим. Її оселя частково без вікон, чоловік поранений.
Побачив, як дрон падаючи, чиркає прямо по верхівках дерев і пішов униз, потім гучний вибух. І в нас вилетіло вікно, чоловіку лоб порізало, брову, двері пошкодило, ну, вікно повністю вилетіло.
А дружина пана Олександра була поруч з епіцентром вибуху.
Дружина саме була у спальні і дивом уціліла. Рами все отак.
А от пана Миколу врятували книги. Розповідає, цей район часто під обстрілами, тож, аби захистити себе, встановив напроти вікна шафу. Каже, шибки повиносило, а сам майже неушкоджений.
Не встиг задрімати, ну, може, й задрімав трошки. Тільки чую, на мені вже это, шкаф з книжками. Ну, і стекло, і потолок, кота шукаю, шукаю, кота от тільки знайшли. Тільки стеклами порізало, а так, ну, там болить, там болить, це таке, то, то. Головне, що відкритих ран нету.
А ще вцілів невеличкий прапор України у вікні. Він з чоловіком майже від початку незалежності. Тепер, каже, обгорілий і надірваний, буде іще дорожчим.
Він завжди тут стояв, два було, одного вже нема. А тут ще один уцілів. І для мене воно.
Внаслідок цієї атаки шістнадцятеро людей поранені, трьох ушпиталили з отруєнням продуктами горіння, травмами голови та рваними ранами. Іншим допомогу надали на місці. Два під'їзди найбільш постраждалої багатоповерхівки сильно пошкоджені. Балконні плити там в аварійному стані. Наскільки серйозно це для будинку, встановлять подальші обстеження. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Українська делегація повертається із Женеви, і про це повідомив Володимир Зеленський. Президент України чекатиме повноцінної доповіді щодо результатів перемовин і ключових акцентів партнерів. Попередньо відомо, що першу угоду із двадцяти восьми пунктів оновлять і перероблять з поваги до суверенітету та з врахуванням критично важливих елементів для національних інтересів України. Американська та українська делегація підписали відповідний рамковий документ, ну а також пообіцяли продовжити роботу найближчими днями у тісному контакті із європейцями. Британія, Франція та Німеччина щойно почули про мирний план із двадцяти восьми пунктів від США, підготували свої контрпропозиції. Деякі пункти вони вилучили, деякі відкоригували, зокрема щодо чисельності українських військ. Держсекретар Марко Рубіо мав окрему зустріч із радниками із нацбезпеки європейських країн. Тим часом у Росії заявили, що ще не отримували офіційну інформацію про результати вчорашніх переговорів між американцями та українцями в Женеві, але уважно за цим стежать.
Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що цього тижня вони не планують зустрічей із представниками США. Видання Financial Times із посиланням на власні джерела пише, що в Європі є побоювання, що Трамп може припинити американську підтримку України, розчарувавшись через провал своїх зусиль щодо врегулювання розв'язаної Р Ф війни. А видання Вашингтон Пост довідалося, що очільник США не дуже заглиблювався в деталі мирного плану. Один із посадовців американській адміністрації розповів, що в Білому домі і в окремих підрозділах панував справжній хаос через цю тему. І хоча українцям, пише видання, виділили певний простір для переговорів, команда Трампа дала зрозуміти, що вирішити це питання вони хочуть якомога швидше.
The goal was to take
Мета полягала в тому, щоб взяти двадцять вісім пунктів або двадцять шість, залежно від версії, яка постійно змінювалась, і спробувати звузити коло невирішених питань. І сьогодні ми досягли цього в дуже значній мірі. Звичайно, як і будь-яку фінальну угоду, все це повинно схвалити президенти.
План із двадцяти восьми пунктів повністю російський. Сполучені Штати лише передали його до Києва. Американські сенатори після спілкування із державним секретарем Марко Рубіо розповіли, як унаслідок інтриг американського спецпредставника Стівена Віткоффа та російського Кирила Дмитрієва Києву спробували нав'язати план капітуляції і запевнили, його не підтримують у жодній партії. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко з подробицями далі.
Американські сенатори, занепокоєні так званим планом із двадцяти восьми пунктів, зателефонували своєму колишньому колезі, а нині державному секретареві Марко Рубіо, за поясненнями. І той розповів, що цей документ написаний росіянами і був переданий спецпредставнику президента Трампа Стівену Віткоффу. США його не схвалювали і не вносили до нього жодних правок.
Secretary Rubio uh, did make a phone call to us this afternoon.
Секретар Рубіо був з нами на телефонному дзвінку сьогодні і дуже чітко сказав, що ми були одержувачами пропозицій, які були передані одному з наших представників.
I think he made it very clear to us that we are the recipients uh, of a proposal that was delivered to one of our representatives.
Це не наші рекомендації, це не наш мирний план, це пропозиція, яку ми отримали і як посередники передали.
It is not our recommendation.
Ми не оприлюднювали його, документ був злитий.
It is not our peace plan.
Злитий у пресу план із двадцяти восьми пунктів був російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим. Росіяни, за логікою речей, сподівалися, що у час політичної кризи у Києві, спричиненої корупційним скандалом, цей документ стане додатковим фактором дестабілізації і налякає керівництво України. Сенатори, втім, не захотіли висловлювати свої припущення, як і чому перелік російських забаганок представник Пентагону Ден Дріскол привіз у Київ. Після розмови із ним президент Володимир Зеленський заявив, що перед Україною стоїть важкий вибір – гідність або ризик втрати ключового партнера. Але сенатори кажуть, їх запевнили, жодних жорстких дедлайнів і покарань, якщо Зеленський не погодиться на ці пропозиції, не буде.
Meant as a
Не думаю, що це малося на увазі як жорсткий дедлайн, і, наскільки я бачу, питання не стоїть так: якщо ви не відповісте нам до Дня подяки, ми відріжемо вас від даних розвідки або припинимо постачання обладнання Україні. Ми зараз у процесі переговорів, і це цілком може завершитися нічим.
Те, що делікатно оминають у своїх відповідях сенатори, пояснює видання Bloomberg. За їхніми даними, Віткофф із російськими пропозиціями прийшов до Трампа, і той схвалив їх, глибоко не вникаючи у зміст, просто тому, що йому пообіцяли результат. Ден Дріскол, кур'єр, який привіз документ у Київ, близький товариш віцепрезидента Джей Ді Венса. Прикметно, що державний секретар Рубіо про інтриги Віткоффа дізнався вже на останньому етапі, як і усі члени Конгресу, які збиралися розглядати нові антиросійські санкції, а натомість із преси дізналися, що до Києва передали план капітуляції.
Я думаю, що президент бачить, як цей односторонній план обернувся проти нього самого через опір з боку українців, європейців, членів Конгресу, його власної партії. І я сподіваюся, що він зробить крок назад і буде трохи розсудливішим.
Сам Трамп ще минулої п'ятниці заявляв, що ставить перед Києвом дедлайн визначитися до двадцять сьомого листопада і переконував, що Зеленському доведеться погодитися на їхній план. У суботу вже визнавав, що дана пропозиція не остаточна і може зазнати змін. У неділю ж опублікував допис у Truth Social, в якому дорікнув, що українське керівництво, слово «керівництво» взяв у лапки, не виявило жодної вдячності за його зусилля. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Кордони не можна змінювати силою, а європейські лідери не мають мовчати. Президент закликав партнерів підтримати Україну в переговорному процесі і наголосив, що Київ робить усе можливе, аби в документі про мир зафіксували повернення наших дітей, викрадених Росією, та обмін полоненими всіх на всіх. Про це Зеленський заявив під час міжнародної кримської платформи у Швеції, до якої доєднався по відеозв'язку.
I'm glad that the Ukrainian Crimean platform continues to work and keeps attention on a simple truth.
І це вже четвертий парламентський саміт. Його мета – проінформувати партнерів про наслідки окупації півострова та напрацювати алгоритм до деокупації та захисту прав людей на непідконтрольних уряду територіях.
These principles are clear. Thank you for taking this principled position and for clearly stating that the annexation in a world of hundreds of nations, there are thousands by conventions, agreements, and the U N Charter.
Сьогодні голови Верховної Ради та Риксдагу приймають майже сімдесят очільників національних парламентів та міжпарламентських організацій у Стокгольмі.
United States with European partners, with many, many others to define steps that can end.
У попередні роки питання Криму обговорювали у Хорватії, Чехії та Латвії. Цей формат Київ ініціював ще у дві тисячі двадцять першому, щоб об'єднати світову спільноту для деокупації Криму, який Росія незаконно анексувала ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
And there is a lot of noise in the media. In the media, a lot of political pressure and even greater responsibility for the decisions ahead.
У медіа зараз багато галасу, багато політичного тиску, і відповідальність за майбутнє рішення значно більша. Путін хоче юридичного визнання того, що він вкрав, зламати принципи територіальної цілісності і суверенітету.
Putin wants legal recognition for what he has stolen, to break
І це головна проблема.
У Польщі затримали ще одного українця, підозрюваного у причетності до диверсії на залізниці. За даними слідства, він логістично сприяв виконавцям, зокрема підвозив одного із них до місця диверсії для підготовки вибуху. Двох інших підозрюваних Варшава вимагає екстрадувати із Білорусі, куди вони втекли одразу після саботажу. Тим часом прокуратура Польщі звільнила чотирьох громадян України, затриманих раніше за підозрою у сприянні підготовці диверсії на залізниці. Відомо, що після затримання вони провели сорок вісім годин у поліцейському ізоляторі, де їх допитували, після чого відпустили. Диверсія сталася на залізничній лінії Варшава-Люблін, де шістнадцятого-сімнадцятого листопада було підірвано вибуховий пристрій на рейках та пошкоджено контактну мережу. Міністр оборони Польщі заявив, що до диверсії причетні російські спецслужби, на чиє замовлення і діяли кілька громадян України. Відключень світла сьогодні знову не уникнути. Знеструмлення будуть у всіх регіонах, попереджають в Укренерго. Обмеження застосовуватимуть різні, максимум до трьох черг. Головна причина – російські обстріли. Вночі окупанти знову били дронами по енергооб'єктах одразу у кількох областях. Найскладніша ситуація на Дніпропетровщині. І станом на ранок без електроенергії там залишалося близько шістдесяти тисяч споживачів. Ще десять тисяч абонентів було без світла на Харківщині. Аварійно-відновлювальні роботи тривають безперервно, там, де дозволяє безпекова ситуація. Працюють енергетики, зокрема і на Львівщині. Вони ліквідовують наслідки негоди, адже сорок п'ять населених пунктів опинилися без електропостачання через сильний дощ та пориви вітру. В Укренерго вкотре нагадують про необхідність ощадливого користування ресурсом, особливо у години пік. Знищені та полонені росіяни і евакуація бійців українського підрозділу. Оператори третього полку сил спецоперацій показали кадри своєї роботи під Покровськом. Ось на цих кадрах видно, як вони штурмують позиції противників, оточують і виводять для поповнення обмінного пункту фонду. А ось уже прочісують посадки, евакуйовують поранених піхотинців за допомогою наземних роботизованих комплексів та прямують до місця дислокації. За даними Генштабу, саме Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших. Впродовж доби там довелося відбивати понад шість десятків атак і майже три десятки штурмів було на Костянтинівському відрізку, а саме поблизу Щербинівки, Русиного Яру, Яблунівки та Софіївки. Активізувалися росіяни також на північно-слобожанському та Курському напрямках, де застосовували не лише особовий склад, але й били з авіації, керованими авіабомбами. Неспокійно також біля Гуляйполя. На Запоріжжі щонайменше сімнадцять нападів було відбито. У деяких російських соцмережах пишуть, що у цей район на підсилення армії окупантів після двомісячної підготовки нібито прибули солдати з Північної Кореї, але офіційних підтверджень немає. Загалом у Генштабі на всій лінії фронту наразі нарахували сто дев'яносто одне бойове зіткнення.
Жили на сусідніх вулицях, а зустрілися і познайомилися у штурмовому батальйоні. Вони окремо одне від одного просилися до війська, і служба стала для них доленосною. Марічка та Віталій закохалися і врешті народили донечку в Дніпрі, попри прогнози, що дітей у жінки не буде. Про кохання на передовій кореспондентці Т С Н Ользі Павловській розказали.
Погремушку принесли йому.
Щоб вам було не сумно.
Штурмову.
Штурмову.
Віталіна Віталіївна, донька сержантів зі штурмового батальйону, навіть з'явилася на світ в символічний день.
Получилось, що сержант в день сержанта народила генеральшу.
Віталій, металург за фахом, одразу після повномасштабного вторгнення оббивав пороги Т Ц К, допоки не взяли до війська. Марічка, стилістка, іміджмейкерка, теж просилася на службу та діставала одні відмови.
Ходила всі, всі, всі воєнкомати, мене всюди сказали, іди борщі готов. Каже, що ти там будеш стиліст робити?
Врешті вони потрапили до батальйону «Арей», що воював на Донеччині, Харківщині, Херсонщині, Сумщині та Запоріжжі. Колишній начмед підрозділу захоплюються відвагою новоспечених батьків.
Він штурмовик справжній. Це дуже небезпечна військова професія. Мама працювала в підрозділі забезпечення, в тиловому підрозділі. От, але це теж не менш важливо.
Жили у Кривому Розі на сусідніх вулицях все життя, а зустрілися лише у війську. Віталій каже, одразу відчув, що це доля.
По взгляду побачив. Зійшлися поглядом, да і все.
Він сразу каже, я сразу знав. Оце все, моя.
У неї майже вся родина у війську. Один з чотирьох братів загинув, захищаючи Україну.
Два ще служать. І в мене до хлопців завжди було таке, для вс- до всіх, особливо хлопці, які штурмовики, до них таке відношення було, як до, до братів своїх.
Що зустріне кохання під обстрілами та ще й народить дитя, зізнається, навіть не мріяла.
Я не вірила ще, знаєте, до, до половини терміну своєї вагітності, що я вагітна. Бо взагалі у мене казали, що я ніколи вже не буду мати діток. Це чудо.
Ситуація була непростою, визнають медики. Аби маля з'явилося на світ, провели операцію.
У малечі теж був складний шлях. Трошки поспішайка, трошки е, вирушайка. Я скажу, що ну, вона лягла, як їй захотілось. Найбільш вірний буде шлях то виконання кесаревого розтину.
Да, я така щаслива, я такої щасливої в житті не була.
Аж сльозу пустив.
Віталій після короткої відпустки повертатиметься на службу. Батьки кажуть, зроблять усе, аби в їхньої Віталіни було мирне майбутнє. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Масштабна повінь, яка нашкодила тисячам людей. У Малайзії через водопілля постраждали одинадцять тисяч громадян. Повідомляють про підтоплені міста, дороги та будівлі. Найбільшого лиха стихія накоїла у північно-східному штаті Келантан, що межує із, межує із Таїландом, і загалом потоп завдав шкоди у семи регіонах. Інформації про загиблих наразі немає. Для тих, хто лишився через повінь без даху над головою, влада створила шість десятків притулків у різних штатах. З жовтня по березень у Малайзії триває щорічний сезон мусонів, під час якого країна потерпає від потужних повеней. Мінус дванадцять, вітер і обмежена видимість. На горі Піп Іван триває справжня зима. Фото закутою сніг та лід вершини показали рятувальники з Івано-Франківщини і принагідно попросили туристів бути максимально обачними, вирушаючи в гори. Загалом у частині західних областей навіть на рівнинах все ще тримаються кучугури, які насипало за вихідні, і завишки вони до одинадцяти сантиметрів. У Карпатах аж до двадцяти. У регіоні кілька наступних днів ще може падати біла мокра крупа, часом з дощем, тому на дорогах буде слизота. Продовж доби від двох морозу до плюс восьми. На решті території переважно без опадів, на півдні тепло, як на листопад, до плюс п'ятнадцяти.
Трошки нижче, скажімо так, може бути вже там двадцять сьомого листопада, там вже знову можуть бути коливання, на заході, на півночі певне зниження може бути. Ну, але якихось різких перепадів температури поки не очікуємо. Температурні показники, які зараз ми маємо, то по західних і північних областях якраз близькі до норми цієї пори, а у інших областях, там південні, центральні, східні, навіть дещо вище кліматичної норми.